Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Привіт-привіт, мої шановні підписники! Сьогодні знову з вами я і продовжу теревеньки про Америку. Не вздумайте, що я кажу щось погане про Америку. Я просто буду намагатися розповісти вам якісь факти, які ви не знаєте і в яких я не впевнений. Але я про це чув і про це знаю. Так ось, історія ненависті цієї країни, а вона сама більша, напевно, в усьому світі. Що мене спонукало зняти такий відос? А це випадок, який стався з моєю родиною під час відпочинку в Каліфорнії, Сан-Дієго. Але про це я розповім в самому кінці. Спочатку трошечки історії. Історія ненависті починається з самих перших мешканців, які були змушені сюди переселитися, бо їх ненавиділи за їхні релігіозні погляди. Це були перші голландці <coughs> якогось нетрадиційного віросповідання, яких всюди намагались казнити, повішати чи спалити, бо вони вірили в Бога не так, як треба, і вони вирішили переселитись сюди. І вони досі живуть тут. Да, ви правильно здогадались, це аміші. Аміші. Я не буду розповідати, скільки горя вони самі зробили цій країні, людям, маю на увазі. А просто почну з цього. Перша ненависть – це люди, які сюди приїхали із-за ненависті, бо їх ненавиділи там, звідки вони приїхали. Потім з'явилась ненависть до індійців, до місних мешканців, тому що вони інколи полюбляли збирати скальпи. До речі, скальпи їх навчили знімати французи, тому що в них був спрос, як сказати спрос українською? Попит, попит, о, вибачаю за мої русизми. У французів був попит на волосся, переважно довге волосся. Тому індійцям платили хороші гроші за скальпи, а потім багаті жіночки і всякі там різні не жіночки купляли перуки з цього волосся.
Але ми не про це. Вони ненавиділи індійців. Індійці, звісно, ненавиділи білих, тому що ті забирали в них землі, забирали в них ресурси. Коротше, все в них забирали. Хто б таких людей любив? Ми ж ненавидимо кацапів, тому що вони... Не будемо про це. Друга історія. Вони почали завозити білі люди. Почали завозити сюди темношкірих людей. Тому що виявилось, коли вони подорожували в інших країнах, там були такі самі темношкірі люди, які продавали таких самих темношкірих людей за якісь невеличкі гроші. Там за якесь дзеркальце, за буси, за сокиру, за кастрюлю, за всякі такі штуки. Вони ловили таких самих темношкірих, як вони, але які були слабіші, або їх було просто менше, полонили їх і потім продавали білим, або міняли на товари. І білі зрозуміли, що тепер можна не робити тяжко на фермах, а використовувати чорне дерево. Так називався на той час товар, який перевозили з Африки сюди, в Америку. І не тільки сюди, в Америку, якщо будемо відвертими. Не тільки сюди їх перевозили, їх розтаскували по всьому світу. Ну, звісно, крім Китая і України. Ми таких не брали. У нас були свої на той час. Ті ж самі білі, полонили білих і були пожиттєво рабами білих, і їхні діти, і їхні внуки, і їхні правнуки, всі були рабами білих. Нам було так легше. Не треба було кудись пливти, там щось міняти, блін. У нас самих ніхіра не було. За що б ми виміняли їх? А за що кораблі будувати? Так ось, ми не про це. І ось білі почали ненавидіти чорних, тому що вони їх не рахували за людей, якщо їх можна виміняти за звичайну ложку чи виделку. Це ж не людина, правда? Білого ти не поміняєш ніде за таку дрібничку. Так ось, друга ступінь була ненависть до чорних.
Вона накопичувалась, накопичувалась, і тут бабам! На півночі чорних було дуже мало, тому що там не було сільського господарства так розвинуто, як на півдні. І на півночі сказали: ай-яй-яй, це якось нехорошо. Хай вони їх відпустять. Всі кажуть, нафіга? Вони вам не треба, а нам вони облегшують працю. Дивіться, в нас скільки гектарів землі, хто їх буде обробляти? Білі не хочуть робити таку роботу. Ні, раз у нас їх немає, раз вони не роблять на нас, хай не роблять і на вас. І почалася велика громадянська війна. Північ проти півдня, в якій брали участь білі. Американці билися з американцями. І білі ненавиділи білих. З півночі ненавиділи людей з півдня, а з півдня ненавиділи людей з півночі. Так зародилася ще одна ненависть. Потім почалися після звільнення темношкірих, <coughs> почали розвивати цю країну. Вони придбали у французів декілька штатів, декілька штатів вони придбали у мексиканців, декілька штатів вони просто забрали в них силою і почали ненавидіти мексиканців. Чому? Якщо брати по справедливості, то мексиканці мають вас ненавидіти. Ви нанесли їм дуже-дуже багато горя, забрали в них землі, повбивали купу людей. Ви можете подивитись про мексикано-американську війну. Це була ще одна хвиля, хвиля, бляха, хвиля ненависті. Почали не любити мексиканців. Далі. Країна розрослася. Тут прибавилося багато штатів нових, і треба якось зробити конект між цими штатами, щоб люди могли туди-сюди їздити, пересуватися. І ось ще одне американське диво. Будівництво залізниці. Залізну дорогу треба будувати. А було два таких, на той час було два підрядники. Звичайно, американці. Звичайно, не було там українців, це були американці.
Одна компанія і друга. Одна компанія наймала суто китайців. Уявіть, китайців! Китайці побудували залізницю. Одну з веток американської залізниці побудували китайці. І це дало ще один привід ненавидіти китайців. Ніхто тут ненавидів китайців. І було, пошукайте в інтернетах, якщо ви мені не вірите, я не пам'ятаю, до якого року, але дуже-дуже довго, починаючи з 1800 якогось року, китайцям не давали громадянство. Якщо ти китаєць, в тебе ноль шансів, ноль шансів отримати громадянство. І лише в якомусь там не дуже далекому році цей закон передивилися і почали давати китайцям громадянство, а до цього часу вони жили тут без документів. Але ніхто їх не виганяв, якщо правда. Ніхто їх не висилав назад в Китай, вони робили свої бізнеса, вони робили брудну роботу, і ніхто їх не чіпав. Потім почалася хвиля еміграції. Треба заселяти нові штати, треба багато робочої сили, щоб працювали. Тоді почалася цей бум, почали будувати всякі фабрики, мануфактури, все, коротше, тут розвивалося, а треба було комусь працювати. Чорні вже були вільні, почалась хвиля еміграції, приїхали купа ірландців. Це ще одна хвиля ненависті. Ірландців ніхто не рахував за людей. Якщо вам цікаво, ви знайдете інформацію в інтернетах. Їм було заборонено ходити в бари, де сидять білі люди, хоча вони теж білі, хоч і трошки руденькі, але вони білі. Їм заборонено було ходити в фешенебельні якісь квартали, і вони зобов'язані були селитися за межами міста, тобто на околицях, в якихось бідних хрущобах. Отам вони й жили. Це ще одна хвиля ненависті. І що в нас далі? А далі в нас невеличкий затишок. Да, я вже там не беру до уваги єврейську ненависть, так? Їх завжди і всюди ненавиділи. В історії немає таких моментів, де їх хтось любив.
І їх завжди всі не люблять і ненавидять. Тому я цю сходинку просто промину. Про це не буду говорити. І ось з тих волохатих часів до цього дня все було в цій країні спокійно. Ніхто нікого не чіпав. Всі були до всіх толерантні. Всі відносились до всіх добре. Ніхто нікого. Якщо ви там чули якісь там випадки чи ще щось там, як ображають темношкірих, як ображають вузькооких, як ображають ще когось, це брехня. Або поодинокі якісь випадки. Да? Тобто, якщо вам цікаво, подивіться відос, хто такі реднеки. В мене там десь 1368 відос мій під низом. Це про реднеків. Кому цікаво, подивіться. Так ось ці люди, яких називають реднеками, вони не люблять всіх. Просто всіх емігрантів. Білий ти, зелений, червоний, синій. Їм нема різниці. Вони ненавидять всіх. Якщо ти народився тут і твої батьки тут народились, то ти для них окей. А всі решта сміття. Ну, це на їх думку. Так ось, до недавніх часів все було в цій країні супер-супер добре. Потім почався ковід. Так, ви всі пам'ятаєте ковід. І от в цей момент все пішло шкереберть. Почались BLM, пам'ятаєте, що це за шляпа, да? Я не буду про це розповідати. Але за цим хтось стоїть, тому що людей привозили на автобусах по різних містах для різних нехороших дій. Це не місцеві мешканці робили такі неприємності. Їх навмисно привозили. Але я не про це. І ось зароджується знову ненависть. Да? Ну, скажу за нас, за білих людей. Хоч я не виглядаю дуже білим, я трошечки загорілий. За нас, за білих людей. Ми до них відносимося, ми до всіх відносимося байдуже. Нам байдуже на всіх. Ви нам не цікаві. Крім кацапів, крім цих підарасів, я їх ненавиджу. І я буду завжди це казати, щоб ми здохли всі.
А всі решта нам байдуже. Але в цих посіяли ненависть до нас. І вони якийсь час намагалися це показати. Але зараз не про це. Нічого не вийшло, ви пам'ятаєте, нічого не вийшло, ніяких великих подій, нічого, все загасили прямо там, де воно почало тліти, і нічого з цього не вийшло. Що вони зробили? Вони пересрали всю країну серед всіх людей, не зважаючи на колір шкіри, на релігію, ні на що. Просто вони розсрали всіх демократів з республіканцями. Це був найкрутіший їхній хід. Зараз одні ненавидять других, і другі ненавидять тих перших, які їх ненавидять. Тобто демократи ненавидять республіканців, а республіканці демократів. І зараз штати, ну, вони й були поділені, да? Типа синій і червоний штат, республіканці і демократи. Отак вони були поділені всі часи, але між ними не було такої ворожнечі. Такої ворожнечі не було, як зараз, останні роки. Вони вже наколотили таке в людях, що просто страх Божий. Люди просто без різних, блін, причин ненавидять один одного. І наприкінці, якщо вам було цікаво і ви додивилися до цього моменту, я вам розкажу. Да, ще перед цим скажу, що як би там не було, що б там не було, при любих умовах і в любі часи любий американський штат ненавидить людей із Каліфорнії. Я не знаю причини, але спитайте в любого американця не з Каліфорнії, і він скаже, що там живуть нехороші люди. Так ось, до мого випадку, чому я вирішив такий відосик відзняти. Йшли ми гуляли в місто, місто називається Сан-Дієго, штат Каліфорнія. Ми пішли десь там, поїли, прогулювалися містом по пішохідних зонах, тобто по тротуарах. Місце відведено для пересування людей ногами пішки. І ось ідемо і чуємо, щось ззаді тарахкотить. Це їхав якийсь місцевий на скейті, блядь.
Скейт — це така дошка з колесиками. Бля, мусора не сплять. І ще зато сплять водії, блядь. Їде, втикає в телефон. Петух ти, блядь. Дошка з колесиками. Ну і ми з жінкою відійшли. Ми відійшли вправо. А зять, в мене зять американець, він відійшов вліво, а донька відійшла вправо, як і ми відійшли. А він хотів об'їхати мою доньку справа, але не розрахував, бо скейт швидше, ніж людина, і він в неї врізався. Ну і мій зять почав на нього кричати, бо, нагадаю, це Америка, битися не можна. Він почав на нього кричати, той не вибачився, став на свій скейт, трошечки від'їхав і почав показувати пальці різні і матюкатися дуже голосно і кричати: "Валіть в свою Аризону". Мій зять каже: "Я не з Аризони". Тоді вали в Кентакі. Каже: "Мені пофіг, звідки ти приїхав, ми вас тут не чекали, ми вам тут не раді, ідіть отсюда на три літери". Ну, мій зять продовжує на нього матюкатися, кричати, і ми проходимо, і десь за метрів 5 до нас стоїть ще один місцевий мешканець, десь до 30 років йому, таке саме грязне, в засцяних штанах, і продовжує матюкати мого зятя, бо той вже поїхав далеко, і його не чути. Цей продовжує матюкати мого зятя, не звертаючи увагу на те, що мій зять йому каже у відповідь, він просто на автоматі посилає нас всіх, хто сюди приїхав, в цю чудову Каліфорнію, хто забрав у них роботу, в цих наркоманів, блін, хто заважає їм жити. Уявляєте? Я не думав, я знав, що всі, всі люди в Америці, які не живуть в Каліфорнії, ненавидять Каліфорнію, бо там живуть хренові люди. Насправді дуже хренові люди. Але я не думав, що вони так відносяться до всіх остальних американців. Можливо, до демократичних штатів вони відносяться краще, а така їхня реакція, бо вони думали, що ми з якогось республіканського штату. Треба було в них спитати. Але на той час я забув ці слова, тому що я був дуже Злий, обурений. А ви знаєте, да, в мене є така якась фізіологічна фішка. Я коли злюсь, я забуваю не лише англійську, але й свою рідну мову. І в мене лишаються тільки матюки в голові. Я можу сказати тільки матюками. Будь-кому, американцю чи кацапу, будь-кому. Але щось хороше не можу сказати у відповідь. Так що я мовчав. А битися не можна, це Америка. Так ось, такий випадок стався з моєю родиною. Якщо ви дослухали до кінця, мені буде дуже цікаво ваша думка на цей рахунок. Тому що історія нашої української ненависті так само не маленька. Ви згадайте, як схід України ненавидів захід України, а захід України ненавидів схід України. І в мене в моєму житті були такі самі випадки, дуже багато випадків, тому що я навчався в Харкові в свій час, як я був молодий, і на мене казали, ні, не казали бендерівець, казали западенець. Хоча я був з центральної України, по суті. А потім я працював з хлопцями з Західної України, вони казали на мене москаль. Хоча я, по суті, був з центра. Я заказав: хлопці, ви якось уже там між собою розберіться, як то бендеровець, западенець, чи я москаль. А потім мені скажете, що ви вирішили на мій рахунок. Так само ми ненавиділи євреїв. Ну, блін, якщо чесно, їх всі ненавидять. Чомусь. Я не знаю чому. Потім, ми ж не любили людей з Кавказа, з Азії. Можливо, ми до них відносилися нейтрально, тому що в нас їх було мало. І ця мала кількість була хороша. Вони не робили збитків, нас не ображали, і ми до них відносились нормально. Так що в нас теж є історія ненависті до тих самих поляків, так, які були панами на Україні стільки років. Да, і тепер сама справжня ненависть справжніх українців — це до кацапів. До кацапів. І я сподіваюся, що ця ненависть буде з нами все життя. І життя наших дітей, і правнуків. І всі люди України будуть ненавидіти цих тварей за те, що вони з нами зробили. А поки що ставимо вподобайки, кому дійсно сподобалось це моє відео. Можливо, ви захочете підписатись на мій канал, якщо досі цього не зробили. Може, ви порадите мій канал своїм знайомим, і вони підпишуться. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!
Забув дуже цікаву річ. Це, так би мовити, постскриптум. Ви знали такий цікавий факт, кого саме більше, тобто яких іммігрантів з якої країни саме більше в історії Америки? І ви ніколи не вгадаєте. Бо це німці. Ніхто про це не чув і ніхто про це не говорить. Бо після Першої громадянської війни в цю країну приїхало більше 8 мільйонів. Більше 8 мільйонів людей. Можете собі уявити? Я не знаю, може, зараз індусів більше, але це не важливо. І ось ці німці, ви ж пам'ятаєте, що з ними робили після поразки, після Першої світової війни, да? Як ця країна жила і що робили інші країни переможеці з країною переможеною. Так ось, люди були змушені виїхати. І ось вони не були ізгоями в цій країні. Вони займали всі круті посади, вони відкривали фабрики, вони відкривали заводи, вони відкривали бізнеса, вони відкривали все. Вони були урядовці, посадовці, вони були всі круті. Ви про них нічого не почуєте. Всі їх любили і ніхто їх ненавидів. Навіть, якщо вам цікаво, ця країна забрала собі деяких не дуже хороших людей, які під час Другої світової війни наробили купу лиха, але це інша історія. І вони собі їх просто забрали. І ті нехороші люди працювали на користь цієї країни. Так що на цьому я поки що закінчу. Це був невеличкий постскриптум.